Вітаю усіх на каналі Second Shopping. Я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую до перегляду. Сьогодні буде секонд-хенд України та сток Німеччини. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Усім гарного перегляду! Завітала я в цей магазин, тиждень минув після завезення, то й трохи більше, буду роздивлятися ваговий товар. Спочатку підійшла до сумочок, дивіться, ось така вона більш вечірня, сумочка малесенька, ще й з мережевим чорним на червоному. Позаглядала я і всередину, стан нової сумочки, взагалі тоненький довгий ланцюжок. Ще ось така була сумка, клач, вся розшита намистинами, і дивіться, яка цікава застібка. Плетена оця цікава і оздоблена камінцями. Ще ось така кругла у вигляді троянди трапляються такі досить часто, так як і від Кейт Кідстон показую я регулярно. Ще мені сподобалась ось ця коричнева сумка, вона, бачите, ремінець тут тільки збоку на руку. Тоненька, невелика, але необхідно покласти сюди можна. Ще трохи згодом покажу я сумочки, а зараз пороздивляємося одяг. Спочатку я подивилася стійку з верхнім одягом.
Це вже на вазі квіз. Ось така спідничка. Тут бджілка на футболці. Це ще спідниця вся розшита блискітками. Дороті Перкінс нова, сорок вісім євро коштувала. Взагалі. Папая, дванадцятий розмір, фіолетова сукня. Тонесенька, дуже тоненька. Бенет зроблена в Португалії, це чотирнадцятий розмір. Тягнеться дуже добре з місяцями такими маленькими. Сукня синя, міді довжина. Тягнеться дуже добре віскоза, візеруночок, такі скибочки біленькі. V-образний виріз. Рукавчик так не обтягує, але й не дуже широкий. Т-образний силует, симпатичне. Симпатична сукня. По фігурі приталена. Оцей, знов-таки, оцей пасок зробили, бачите, темно-синій, трикотажний. Я б його взагалі прибрала або б замінила іншим.
Ціна за кілограм сьогодні двісті дев'яносто одна гривня. Ця сукня заважила на вісімдесят дев'ять гривень.
Ліпсі, всякий ланцелів цікавий. Тканина тоненька, а оцей застібку зробили дуже важку, металеву. Pretty Little Thing, ось ще також блискітки. Паєтки дуже важка, з довгим рукавом, шостий малий розмір. Важка, дуже страшне розшито все.
Різнобарвна. Primark ось вишивка. Футболка дванадцятий розмір. На вигляд, наче взагалі нова. Так, спідниця вона розширена за коліна. Мені здається, взагалі, що це льон. Я ще не дивилась. Оце вишита від Primark. Симпатично, от вони поєдналися, ці дві речі. За розміром якраз. Обидві. Рукав трохи спущений тут. дванадцятий розмір, віскоза льон, Марк Спенсер.
Футболка з вишивкою вийшла на тридцять три гривні, ось ця спідниця трохи важча, вісімдесят три гривні.
Ось ще вишивка від Zara. Дивіться, сіточка взагалі якась обрізана і вишили квіти. French Connection також маленька сукня, вся розшита блискітками, тільки вже такими золотими і бежевими. ейч енд ем нова, також сукня підліткова, паєток щось сьогодні дуже багато. Блискуча ось. Ось який гарний зелений колір, але тканина ж синтетична. Від Джордж яскравий сарафанчик, максі довжина з папугами з какаду. Від Марк Спенсер без рукавів сукня, така більш офісного стилю, смугастий перед, чорна спинка. Віскоза льон — це верхня тканина поліестер на підкладці. Бачите, да, льон відчувається. Від Боден сукня, восьмий розмір, маленька, без рукавів, з мережевними вставками. Дуже щільна тканина, вона взагалі не тягнеться. Цю я навіть на себе й не натягну. Складом сто відсотків бавовна, це верхня і підкладка. Так, це у нас жовтенька, обрізане. Застібка, тут резиночка. Ось тут щось М-ко, дванадцятий розмір. Так, ось така яскрава салатова безрукавка. Під горлишком, бачите, тут зробили такі складочки. Тут низ на резиночці. Добре, також щось низ можна було під цю безрукавку інший подивитися, але сьогодні буде світленька спідниця. Така сонячна безрукавка яскрава.
Легенька за ціною вийшла шістнадцять гривень.
Маєчка від Зари, така цікава бархатна тканина. Розмір S. Така більше безрукавка з баскою. Ну, це безрукавка, але важкувата тканина. Не знаю, коли його носити таке. ейч ем Conclusion Collection, такого ще не бачила блуза. Ця біленька.
Взагалі нова.
Ще перездивляємося сумочки. Ось така була бускового кольору, і знов таки цікава застібка, бачите, вся в камінцях. Яскрава помаранчева з перекидним клапаном, написана фірма Butterfly. Тут багато металевих заклепок. А ось чорна тут взагалі висить, бачите, ярличок, написана з натуральної вона шкіри, така досить вмістка. І клатч такий вузенький, також яскраво помаранчевий. І це ще не все, ось така сумочка м'якенька, також помаранчевого кольору.
Світ Мансун, яка яскрава блуза. Написано S, але наче таке оверсайз. Дивіться, кружальці, сердечка тут ще й понамальовували, і рукав також цікаво зробили, і низ покомбінували. Мансун на черзі. От. Кружальця мені маловато, там де манжети. Підкотила я, бо вона, от бачите, ось така. Якщо ось так, то це тільки під брюки. Під спідницю мені не подобається. Треба заправляти. Ось у заправленому вигляді так набагато краще. Яскраво, такі насичені кольори, симпатично.
Ціна цієї блузи тридцять сім гривень.
Класік, вісімнадцятий розмір, дивіться, які насичені тут кольори, монстери, листя папороті. Вишні від Mark Spencer на чорному. Ось нова спідниця взагалі від Т Ю, шістнадцятий розмір. За півціни віддавали. Не видно, скільки ж вона коштувала. Це осіння міні-спіднича, спідничка. Абрикоси від A S O S на сорочці. Таке, наче домашня вона. Ще й бджілки від Zara. Від розміру М. Це такі частенько трапляються. Вона наперед та на низ, посередині ось сюди така загострена і тканина блискуча. То були однотонні, а в цей раз з візи-, в цей раз з візерунком ось. Жовта, рожева. French Connection, ось яка сукня. Тканина схожа на шовк. Дивіться, яку зробили тут аплікацію здоровезну. З паєтками, блискітками, якимись намистинами. Ось тут понизу пір'ячко. Так, сто відсотків шовк, підкладка віскоза.
Хотіла я її поміряти і показати, але мені вона була замала. За ціною вийшла п'ятдесят гривень.
Так, а ось дивіться, Меггі.
Яка Мегі намальована на футболці. Анімалістичний принт. Це в нас River Island, це десятий розмір. Симпатична ця футболочка, тканина така не тягнеться, але вона гладенька. І мені колір це подобається, гірчичний. Оця футболка сюди, сюди найкраще, поки мені здається, взагалі гармонує. Бачите, леопардові там такі плямочки на білому фоні під цю спідницю якраз. Взагалі комплект симпатичний. Тканина блискуча ця.
За ціною вона вийшла п'ятнадцять гривень.
Ось дивіться, на вазі тренч від Polo Ralph Lauren. Написано четвертий розмір, а я не знаю, який в мене розмір Polo Ralph Lauren. Така цупка тканина, але він вузенький. Дуже вузенький. Значить, це і сукня така зроблена у вигляді тренчу, не знаю навіть. Бавовна та еластану два відсотки. Вон який різнобарвний, гарний, бачите, на морську тематику. Хустина величезна і тут шалики. Гарні кольори поєднали.
А поряд висів, ось, бачите, написано тільки суха чистка, сто відсотків шовк.
Еспріт сьогодні ось така зелена. Оце я не розумію, чи це плямки, чи це так намальовано. І ось тут також візеруночок і надпис Еспріт. Дуже тоненька, стовідсоткова бавовна, тонесенька. Так, це, мені здається, все ж таки пляма. І вона мені замала. Ця футболка мала. Не годиться.
За ціною вона вийшла двадцять п'ять гривень. Взагалі багато було у магазині вечірніх сумочок. І, ви знаєте, це тиждень, та навіть більше минув після завезення вагового товару, і їх досить багато. Ось ця синя глянцева сумочка, вона нова з етикеткою, блистить страшне. І ось, бачите, ще одна з етикетками веган написано від New Look. Коштувала майже вісімнадцять євро. Ніжний рожевий колір, перекидний клапан. Тобто, я розумію, вона зроблена з веганської шкіри.
Ось від ейч енд ем вісім фунтів або десять євро коштувала, дванадцятий розмір, безрукавочка. Так, це безрукавка від ейч енд ем, взагалі нова і також сюди непогано, але вона більше з таким білим відтінком, а тут такий молочний колір.
За ціною вийшла двадцять одну гривню. Ще ось така малесенька сумка, вона не з натуральної шкіри, прихватка на кухню, це там у різдвяній тематиці. І трохи подивилась я взуття, чобітки жіночі, туфельки, все як завжди, все рівненько, акуратно тут на полицях розкладено.
Від Монсун ось дуже яскрава, рожева з квіточками. Блуза ще, дивіться, яскрава з квіточками. Ну, вона більше до брюк, мені здається, не дуже сюди до цієї пасує спідниця, але колір гарний, дуже гарний. Тканина також приємна.
Ціна цієї блузи тридцять сім гривень. Сумок дійсно багато сьогодні було, мало того, що вони там порозвішували, ще й відійшла там я у інший кут залу і побачила короб з сумками. І в цей раз, ви знаєте, подивилася я серед купальників, ось тут на вазі знайшла цікаві екземплярчики.
На вазі це танкіні, тільки верх такий різнокольоровий, смугастий. Це вже купальник суцільний у смужку. Тут така вставочка, трикутник ось блакитний, і по боках також зробили вставочки. Тут взагалі, дивіться, фотографія, це пляжні будиночки. Десь у Малібу. Такого ще не бачила.
Ось такий купальник я взагалі ніколи не знаходила. Колись був цікавий там з русалкою, давненько показувала у своїх оглядах, там це одні з найперших мої відео. А такі, знаєте, цікаві купальники погуглила в інтернеті, мені самої, самій стало цікаво, <laughs> вони є дуже багато різноманітних, ось із малюнками і з фотографіями. Сьогодні цей купальник багато там і не заважив би, але мені був він замалий.
Лонслів Uniqlo X S. Ось який портрет намальований.
Далі покажу невеликий огляд у стоковому магазині у Німеччині. Тут сьогодні я не знімала жовті цінники, це найнижчі ціни, які бувають у цьому магазині. Але поки покажу я білизни трохи нижньої, тринадцять євро, ось такий комплект із трьох плавок. Багато тут білизни, вона постійно оновлюється. десять євро, а перша ціна була двадцять вісім євро, це у магазині фірмовому. Також багато тут білизни від Слогі, ось за п'ятнадцять євро, наприклад, такий бюстик.
Також є бодіки. Тут я підійшла до стієчки, де червоні цінники, тобто вже є знижки. чотирнадцять євро це боді, і воно навіть коригує фігуру трохи. тринадцять євро блідорожевий мережевий. Тут же поряд є і знижки на купальники. Ось багато, бачите, жовтих цінників. Зараз пороздивляємось. Чорний купальник зі знижкою за вісімнадцять євро. Ось такий смугастий також вісімнадцять євро, він суцільний. Багато вибір великий, але там не всі розміри, звісно, є. Дивіться, ось ще один купальник тут а, з рукавами за сім євро, жовті знижки. Це із щільної тканини за двадцять чотири євро. І ось такий самий, тільки іншого кольору, також двадцять чотири євро. З нижньої білизни ось ще бюстик за п'ятнадцять євро від Дона Карана, він без, без знижки. Полиці тут виставлені дуже багато різноманітних боксів, коробочок для зберігання на кухні, різноманітних сипучих, бісквітів, цукерок. Також дуже багато ось таких форм для запікання. Дивіться, які різнокольорові рибки. Це все полиці без знижок. Тут також треба знайти полицю, де будуть зібрані усі речі зі знижками. Завжди є в цьому магазині. Взуття від Michael Kors без знижок поки що. Це взуття підліткове та дитяче. Ось дивіться, які яскраво жовті, можна ходити, не боятися дощу в таких, за вісімнадцять євро. Взуття розташоване по розмірам. Тут розмір тридцять три тридцять п'ять, ось кросівки за двадцять два євро. Ось тут взуття для дівчат, світло-рожеві кросівки за сімнадцять євро, а перша ціна була тридцять п'ять. І дивіться, зверху тут ось такі а, скетчерси схожі на крокси за вісімнадцять євро. Ось це точно дитяче взуття з супергероєм якимось, бачите, розмальовані, кеди цікаві, дуже яскраві, ціна тридцять євро в цьому магазині. Ось жовті знижки дев'ять євро за ось такі босоніжки. Адідаси за двадцять три євро. Посилений, бачите, носок там такий, щоб не збивався. І ось такі за вісімнадцять євро, дуже тепленькі. Для дому, я думаю, більше підійдуть такі капці.
Або, знаєте, типу, як у дитячий садочок на а, змінну обув за дев'ять євро. Ось дивіться, ще адідаси, також босоніжки дуже легенькі. Тут взуття все зі знижками за дванадцять євро, це на хлопчика. За чотирнадцять євро адідаси, також дуже легесенькі. За двадцять чотири євро це Майкл Корс дитячі. А це вже серед дорослих, дивіться, п'ятдесят євро, дуже гарний рожевий колір. Це Adidas, у нас спортивні кросівки. Серед домашнього одягу знайшла Polo Ralph Lauren, це чоловічий костюм, червона знижка за п'ятдесят чотири євро. Ланслів і брючки. Таких костюмчиків було декілька. І взагалі тут завжди є на знижках домашні костюми, як чоловічі, так і жіночі. А ось, наприклад, Blue Navy, дуже багато ось таких суконь за вісімнадцять євро. Ось такий огляд у мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте про вподобайки та підтримку каналу коментарями. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба. До наступних відео. Всім пока!